Всім привіт! Я знову їду в цей кондомініум. Потрібно підключити там холодильник, посудомийну машину, мікрохвильовку і плитку. Заїхав в Home Depot, купив ось такий провід для плитки, тому що вона прийшла без провода. Не знаю, чи вони всі продаються без провода, чи це може нам так пощастило. Заїхав, купив. Зараз, думаю, годинки дві буду цим займатися. Техніка вже на місці, потрібно зараз її просто порозкидати по своїм місцям. Сказали, що було вже прибирання, жіночка приходила, поприбирала. В моєму розумінні цю квартиру потрібно було вимивати по квадратному сантиметру з хлоркою, тому що тут запах і вона дуже грязна. Але жіночка так, скоріш за все, просто прийшла, вологе прибирання зробила, тому що я дивлюся, все залишилося грязним, там і раковина, і всі вікна грязні залишилися, і зеркала. З цією кухнею не дуже зрозуміло, яка історія буде, тому що вони хочуть, хотіли поміняти дверцята і поміняти оці шкафчики. Тому що, по-перше, дуже сильний запах, а по-друге, ось дверцята, бачите, в якому стані. І шкафчики також вже дуже, дуже втомлені. Тут взагалі ось такий вигляд у нього. От, їм ціну сказали замінити просто фасад дві тисячі сімсот доларів. І вони мені телефонують, кажуть, сказали дві тисячі сімсот доларів за дверцята, може ти поміняєш повністю кухню з Home Depot найдешевшу, скільки це буде коштувати. Е, я навіть не рахував, кажу їм, там верхню частину ніяких проблем поміняти я не бачу, а як поміняти нижню частину, я не дуже розумію. Я маю на увазі оцей камінь, контртоп, як його, він тут уже тріснутий. Якщо я зараз його почну знімати, він десь зламається точно, зберегти його не вийде. А якщо ви хочете міняти його також, і цю частину, і ту частину, і всі шкафчики, всі тумбочки, то я взагалі не впевнений, що це буде дешевше, ніж дві тисячі сімсот. Коротше, вони зараз думають, що з цією кухнею, чи міняти на нову, чи міняти дверцята, чи може і так нормально, зараз там хлоркою помиють. Та й добрий вечір. Ну це вже не знаю, наша справа, не наша справа, мені зараз потрібно повстановлювати ці речі на кухню. Ну що, друзі, косяки показувати, чи залишимо тільки позитивчик на каналі? На вулиці вже темно, о пів на десяту. Ну це не проблема, я й приїхав сюди пізно. Е, що я зробив? Все попідключав. Цю плитку підключив, мікрохвильовку встановив, все працює. Машина, посудомийка, все нормально. Залишилося тільки холодильник. Ну холодильник, йо-моє, просто поставити і включити його в розетку. Я потім дивлюся, окрема коробочка якась. Айсмейкер. Ага, потрібно встановити цей айсмейкер. Він встановлюється сюди в морозилку. Ну там ніби плюс-мінус все також зрозуміло. Але немає води, на нього потрібна вода, а не було крану, щоб подача води на цей холодильник. Тут стояв старий, як ви бачили там в минулому відео, не було там ніякого айсмейкера. Я думаю, ну ладно, поїду куплю кран окремий ще, щоб була вода. Поїхав, я купив той кран, зараз вам покажу.
Коротше, ось де цей кран. Додатково я сюди кинув, з нього виходить, бачите, нагору пішла шланга, це на посудомийку пішла шланга, а оцей білий кран, це пішла вода на холодильник. Ну, ніби і все нормально, я вже все підключив, почав розбиратися з тим айсмейкером, збирати його. Потім розумію, що я, знаєте, що зробив? Що я підключив це все на гарячу воду. <laughs> Айсмейкер. Підключив на гарячу воду. У нас, до речі, колись, це я згадав, ми колись купили в Україні е, машинку пральну, і пацани приїхали, встановили її. Я її вмикаю, вони встановили і поїхали, все, до побачення. Я вмикаю, а вона пише помилку, немає води. Я думаю, як немає води? Дивлюся ж, вона підключена до труби, все як має бути. Потім починаю розбиратися, а пацани її просто на опалення підключили. <laughs> Взяли, перерізали цю пластикову трубу, туди машинку підключили і поїхали. І все. На кухні батарея, в кімнаті батарея, між батареями машинка. Правильно. Ну я якби не на опалення підключив, але теж на гарячу воду. Ну воно так не годиться, тому що цей айсмейкер, ну він то може і робитиме лід, але як довго він його робитиме, я не знаю. Проблемка в тому, що я не можу цей кранік взяти і просто перекинути на холодну воду, тому що тут іде ще додатковий вихід, на ньому щось повинно залишитися, тому я залишу цей вихід, залишу цей кранік і залишу на ньому шлангу, яка йде на посудомийку, а треба ще один такий купити і поставити на холодну воду. Ну це я зроблю вже завтра, бо, як я сказав, вже дев'ята тридцять, немає ніякого бажання їздити, купляти ті краніки, шукати. Тому залишаю цю всю історію, завтра заїду сюди ще ненадовго і закінчу. Ну що, друзі, приїхав я, розібрався тут з цими кранами. Все виявилося набагато простіше. Я купив ще один кран, але цього не потрібно було робити. Я просто на цьому кранові залишив там, бачите, підключив шлангу, яка йде на посудомийку, а сюди просто на цей кран перекинув кранік на холодильник і до нього ж підключив оцей кран. То я вчора вже ввечері не соображав. Заїхав сьогодні, купив кран, але він не нужен, зараз його відвезу назад. Там було все простіше, ніж я думав. З холодильником, з цим, з айсмейкером, виявилося все набагато складніше, ніж я думав. Я вчора почав його збирати, воно щось в мене не ладиться, не збирається. Я думаю, ладно, я завтра приїду тут на тверезу голову зранку, раз-два і все зберу. Приїхав, раз, два, три, чотири, воно не ладиться, не збирається, не підключається. Я вже згадав знову всі спеціальні слова для таких випадків, не допомогло. Коротше, проблема в тому, що ось цей отвір, сюди там має заходити ця шлангочка, і воно якось має це все плотно фіксуватися. Воно не фіксується, немає ніякого спеціального фітінга, щоб це нормально тут зафіксувати. Просто шлангочка туди заходить, я думаю, як вона ж не може просто текти туди в морозилку. Коротше, тут ще пару годин я з ним возився.
Потім кажу джі пі ті, ось тобі фотографія холодильника, ось тобі фотографія айсмейкера. Скажи, будь ласка, не може таке бути, що вони несумісні? А він пише, да, вони несумісні. Він просто не підходить. Він просто не підходить. Тому, коротше, що, шлангочку я вже тут зробив, ось де тут йде подача води на холодильник виходить, ця шлангочка, я отак її залишаю. Нехай вони вже повертають цей айсмейкер, замовляють новий, тоді вже приїду і тоді вже буде раз-два. На сьогодні є ще одна робота, за неї ніхто, правда, не заплатить гроші, але вона дуже цікава. У дружини скоро день народження, будемо тут святкувати. Запросили там друзів, знайомих. Я хочу ось цю зону зараз прибрати. Тут, бачите, такий як навіс. А також зону навколо басейна повністю поприбирати. Зараз виношу ці всі меблі на вулицю. Цю зону кьорхером вимиваю добре. Потім ці всі меблі на вулиці також перемиваю кьорхером. Ну і там те все потрібно буде добре помити, той дек. І після цього у нас там є декілька кілометрів гірлянд. Цей будинок прикрашається кожен рік, то я відберу ці кілометри і тут якось спробую зробити гарно. Думаю, буде прикольно. Покажу вам обов'язково.
Щось я з гірляндами на сьогодні, мабуть, погрячився. Дев'ята година вечора, я тільки половину цього дерева помив. Завтра вже домию і буду вішати гірлянди. Їдемо з Андрюхою, пам'ятаєте золоті руки з Майамі, які нічого не крали, тільки будували. Їдемо вантажівку забирати. Орендували, заплатили онлайн сто шістдесят доларів за добу і ще тридцять доларів заплатили за додаткову страховку. Десь там майже двісті доларів, там якісь ще такси були. двісті баксів на добу вантажівка. Сьогодні перевозимо квартиру з Майамі в Бока-Ратон. Отримали ми вантажівочку, ось оцей Форд. Поїхали на ньому покатаємося. Ух! Зараз мені як сподобається цей апарат, куплю собі для роботи замість Гаврюші. Так, ну що, поїхали? Хопа, це назад, це вперед. Окей. Покотилися. десять хвилин проїхався. Все, хочу собі таку машину. Бомба. Щас глянемо, скільки там ще місця всередині. Андрюха, під інструменти пойдет?
О, нормально.
Та що, можна було б...
Полочки.
Раз.
Зверху дерев'яне щось там десь.
Та що, можна було б і станок поставити.
А отут десь тут є приміщення класне. Тут собі полочки чик-чик-чик, на там всякий цей.
Бар, бар зробити, да?
Так.
Ну що, давай грузити. Тут он, де пацани вже зносять. Тут у нас пацани з тридцять другого поверху спускають. Ми зараз будемо загружати. Прощаємося з цією квартирою. Класно вона послужила українцям, прийняла не одного юфоюшника. Я якось знімав на каналі на неї огляд, розповідав, скільки коштує. Приїхали забрати речі, сказати дякуємо і до побачення. Останній раз вийти на цей тридцять другий поверх на балкончик, подивитися на цей вид. Козаки вже купаються на басейні. Загрузили машину. Зараз півгодинки відпочиваємо, потім ще годину їхати і потім це все потрібно розвантажувати. Їду здавати вантажівочку, не накатався зовсім, хоч би тиждень. Вещь, мені так подобається. Зеркала, огляд який, все видно, високо сидиш. І потужності в ній, ух.
Клас. Може піти пікап-драйвером попрацювати, це думаю. Ну, це так здається, тиждень покатаєшся і вже не захочеться на неї дивитись. Ну все, здаю, і сьогодні є невеличка робота. Знайома локація, той самий кондомініум. Зараз на другому поверсі поміняю вентилятор на стелю і піду розбиратися з айсмейкером. Ніби приїхав вже новий. Замінив вентилятор на другому поверсі і поремонтував там парочку дверцят на кухні, бо кухня десь така ж сама втомлена. Тут у нас айсмейкер, прийшов новий. В нього вже є ось ця трубка, яка проходить через холодильник, і там все підключається, все ніби добре. Проблема інша. Ось цей папа і ось ця мама. Бачите, вони один одному зовсім не подобаються. Як їх підключити, незрозуміло. Або потрібен якийсь переходник, або потрібно інший айсмейкер. Не знаю, зараз їм напишу, що цей також не підходить. Якщо для них це вже непідйомна проблема, можливо, я тоді вже сам скористаюся секретним інструментом Google та замовлю те, що треба. І ще один раз приїду та й поміняю вже. Ще мені зробили ось яке зауваження. Сказали, що ти нам вже поставив декілька дверей, декілька замків. До тебе ніяких претензій, але дуже цікаво, чому ти всі замки ставиш вверх ногами. <laughs> Я кажу, як вверх ногами? Вони кажуть, ну от ключ входить вверх ногами. Дивіться, ось отак ключ входить. Ось де я його вставляю. Раз. Говорять, це неправильно. У мене шок, я все життя думав, що так правильно. Дивлюся на цей надпис, він написано вверх ногами. Тобто тут я так зробив, тут так зробив. Я пішов дивитися по іншим дверям. Дивіться, тут замок. Не так, тобто ключ отак потрібно. От в моєму розумінні оце і є верх ногами. Пішов дивитися по іншим. Так само. Так само. Тобто, ну, в моєму розумінні, у них всі замки стоять вверх ногами. От тільки мої стоять правильно. Як в армії, знаєте, всі не в ногу марширують, тільки мій в ногу марширує. Ну мені здається, в Україні ось так ключ ходить, чи ні? Ну отак же треба ставити, чи що? Чи отак у всіх стоїть? Ну що, друзі, зацініть результат, як вийшло. Хлопці допомогли. Андрюха сказав, що захотів зробити, як в американських фільмах, да, Андрюх?
Завтра фільм будемо знімати.
Ти задоволений результатом?
Конечно, конечно.
Похоже, як в американських фільмах?
Так, тільки американців немає.
Все.
<laughs>
Будуть за... <laughs> Завтра будуть. Єдине, що басейн тут почистили, я на нього, в нього знову насипало сміття. Юлічка, як тобі зона? Бомба? Красиво. Завтра ми ще трошки доробимо до кінця. Отут трошки порозгрібаємо і буде класно. Друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па.